Всім привіт! Естонія, Пярну, 13 вересня 2025 року. Хочу вам показати один з естонських сортів, моїх улюблених. <clears throat> На жаль, мало що можу показати, тому що цей рік неврожайний, по-перше, а по-друге, гнилі. І ось я хоч одну обробку проводив, напевно, пізно запізнився. Наслідки, бачите, тут листя покручене таке, тля і все інше. А тут вже де після обробки пішов нормальний лист. І після раніше не було проблеми, але після того, як зробили дренаж, я вже раніше говорив, у нас почалися проявлятися нестача кальцію на багатьох сортах, і тому проявляється підшкірна плямистість, і вони починають портитись, і скловидність. Раніше на цьому сорту такого не було. Були красиві яблука крупні. І ну, таке не яскраво виражена періодичність була. Один рік хороший врожай, на слідуючий рік такий середненький або не дуже великий. Це вже дерево старе. Ось зараз це я на драбині. І зараз мало плодів, ось такі вони ще не окрашені. Вон, бачите, гниє. Я їх не багато обробок не провожу, хоча треба в моїх умовах кальцієм проводити обробки. Отаке воно яблуко красиве, смачне, дуже смачний сок з нього виходить. Це майже 100 років назад був виведений сорт Ото Крамером. Сіянець Пепінки Литовської. Якби від парші ніколи не обробляю, в моїх умовах вона майже не проявляється на плодах. Вважається, що споживча стиглість цього яблука з жовтня по січень. Ну і в принципі, якщо треба завчасно знімати, тому що якщо пізно зняти, вони потім пухнуть. Дуже смачний сік виходить. Ароматне воно. Я колись в Білорусь відправляв знайомому, він сказав, наче лимонад такий. Нагадує йому якийсь в дитинстві.
Це минула господарка цього участку казала на цей сорт, що це Крамері 22. Я потім його ідентифікував як Крамері тувіиун, що якщо перекласти, це буде голубок Крамера. І також ще є дуже схожий по смаку сорт, але він, можливо, трохи раніше. Зараз покажемо. Ось це Крамері 12, вона казала. Це вже я щепив, це молоде дерево. Воно таке, я його не обробляв, тому що тут суниця росла і тесть мені не дозволяє їх обрізати. Каже, що я виновник всіх проблем. А це стара яблуня цього сорту, вона вже майже загинула, бо тут її